Оптимізація по-звенигородськи. Питання закриття чотирьох малокомплектних шкіл району гостро постало ще на початку цього року. У травні крапку у полеміці мала поставити сесія райради. Депутати не дали згоди на ліквідацію юридичної особи цих навчальних закладів. Управління освіти району б'є на сполох. Уже в жовтні кошти на фінансування освіти району буде вичерпано. Тож питання повторно винесли на розгляд обранців. Чи ухвалили вони непопулярне рішення, знає Мирослава Станкевич.
Ну, хочеться, щоб цю школу не закрили і все нормально було. Бо, да, буває трошки і тут сумно буває, що малі оцінки буває, це, що получаєш двійки чи ще щось. Ну, це життя. А ну, хочеться, щоб її не закрили.
Восьмикласник Максим із Багачівки, як переважна більшість селян, проти закриття школи. Батьки учнів налаштовані рішуче.
Будемо вдома сидіти, нехай вони відповідають, да.
Дитину то під школу будемо дітей водити під школу.
І нехай вони відповідають за дітей, що діти наші не їдуть в школу, не учаться.
Іначе.
По-моєму, тут школа создана, тут вік і люди, ми всі, батьки учились всі школи, в школі все було добре, а тепер уже, бо їм не вигодно. Як допомагають усе, і батьки вирішили допомогти, все, і учителя вирішили, щоб тільки школа не закривалася.
Освітня субвенція держави передбачає не більше 8,5 тисяч гривень на учня. Багачівський школяр на рік потребує 24. У школі трохи менше 40 учнів, тож вона малокомплектна. Питання про її закриття стало актуальним на початку цього року. На зборах різного рівня було чимало пропозицій щодо економії грошей на утримання школи.
Це ряд пропозицій учителів по економії своєї заробітної плати. Потім перевід школи на тверде паливо, тобто на дрова, бо ми зараз опалюємося газом, а газ, ви знаєте, дуже здорожав. Потім допомога нашого спонсора «Урожаю» у формі 60 тисяч гривень.
Допомогти зекономити кошти НВК, у приміщенні якого працює ще і садок на 15 дітей, погодилася сільрада.
Прошлий рік ми виділили субвенцію на утримання школи. Цей рік були перемовини. Ми запропонували з сторони сільської ради спільно із урожаєм проплатити за опалення, це біля 100 тисяч гривень, і плюс 8 тисяч за електроенергію.
У райвідділі освіти кажуть, що так можна зекономити не більше 100 тисяч гривень на рік, а на школу потрібно мільйон. Від фінансового колапсу галузь може врятувати хіба що диво.
Умови є дві. Або збільшення кількості дітей по цих населених пунктах, або десь віднайдеться можливість коштів, які підуть на ці школи, тому що витрати йдуть дуже великі і у бюджеті відділу освіти немає коштів для того, щоб утримувати взагалі галузь освіти.
Тому єдиний вихід – закрити школу у Багачівці, а з нею ще три таких же малокомплектних у районі. Питання винесли на сесію райради вдруге, бо у травні депутати не проголосували за, а ситуація не змінилася. І вдруге депутати не підтримали непопулярного рішення.
Багачівка, Багачівське НВК, за 26, проти 7, утрималося 3. Це з 36 так само депутатів.
Рішення не прийнято.
Питання, де взяти гроші на подальше існування освіти у районі, так і залишилося риторичним. За усіма підрахунками, фінанси, виділені бюджетом на цю галузь, закінчаться наприкінці жовтня. Мирослава Станкевич, Тамаз Грозія, Черкаська служба новин.